Вітаю, друзі! Вирішив е, окремим моментом відзначити, значить, таке питання. Е, Чи можливо таймером, е, який має тільки аналоговий вихід, управляти е, рідинною автономкою, яка не має аналогового входу, тобто та, яка може управлятися тільки по діагностичній шині V-Bus? Ну, на практиці для нас нема нічого неможливого і, <laughs> значить, ми це питання вирішили. Але, ну, можна, але опосередковано. Отакий V-Bus драйвер, ну, це один з пристроїв нашої розробки. Він тут, значить, підписаний, навіть контакти є, версії В-шини, з якими він працює. І от з таким гаджетом можна управляти опосередковано. Тобто з таймера приходить плюс на цей модуль, на цей драйвер, а цей драйвер, він вже управляє котлом по цифровому каналі. Тобто подаємо постійний плюс, і модуль забезпечує безперервну працю котла з цифровою платою, ну, з платою, яка не має аналогового входу, забезпечує її постійну роботу. І вже таймером регулюється, скільки автономка має відпрацювати, а драйвер, він забезпечує її безперервну роботу, якщо є на вході у нас плюс. От такий момент. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. На все добре.